Насправді видалась гарна виїзна гра, така проявлялися і бійцівські качества, якості, і хлопці змагалися в тактиці друг з друг, друг з другом, з суперником. І я вважаю, що, ну, скоріш, я ж кажу, якби не той момент, то я вважав би, що закономірна нічия. Але ми прагнули, дуже прагнули е, перемоги. Сьогодні перемоги прагнули.
Не вистачило, та думаю, що фарту, бо тут була гра на три ісходи, і ми в поперечину влучили, десь в кінці не добігли, там воротар врятував. Тому я думаю, все робили правильно по футбольному, але десь фарту не хватило.
Скоріше програли, тому що могли в кінці перемагати. Але ми не розстраюємося, будемо робити далі. Все робити для перемоги.
Можна розділити на два тайми. В першому таймі я би не сказав, що він видався провальним, але скажу так, що ми трохи програли в тактиці. Іменно тактично ми неправильно перебудовувались, у нас інсайди не догравали по опорних, крайні вінгери не закривали їхніх латералей, тому ми десь і програвали в позиційному футболі. Але при тому створили як Колос нам створив моменти, так і ми створили гольові моменти і попали в перекладину, і Кілєвий міг в дальній рішати. Ну, рахую, що перший тайм був набагато гірший, ніж другий. В другому внесли корективи в роздівалці, в роздягальні, і хлопці почули, хлопці почали грати сміливіше. Я дуже їм вдячний за це, я дуже вдячний їм за самовіддачу вже в котру гру. Вони дуже добре викладаються, в цьому їх нема за що дорікнути. Але якщо брати у цілому, то другий тайм ми виглядали дуже-дуже достойно, достойно. І могли, ви самі всі бачили, якби не цей момент на останніх хвилинах, я би вважав би нічийний би результат закономірним. Але так як склалося в останню секунду тайму, то повинні були рішати і вивозити три залікових бали.
Почали не дуже добре, трохи не підлаштувалися під суперника. Вони грають у схему з трьома захисниками, тому нам потрібно було час, щоб трошки підлаштуватися і зрозуміти, як оборонятися з ними, вибігати в контратаки. Тому трохи важкувато було спочатку, але з другого тайму отримали корективи і вийшли вже більш активно, почали накривати і створили моменти.
що і призвело до першого м'яча.
Старалися, билися, хотіли перемогу, могли перемагати в кінці матчу, але воротар врятував Колос. Перший тайм був дуже тяжкий, бо перестраювались, питалися привикнути до Колоса, але другий тайм вийшли вже трішки увіреніше.
Вдалося в очередному матчі забити. Не вдалося зіграти на нуль. Ми прагнемо цього, ми хочемо кожну гру грати на нуль, і вже ми четверту гру забиваємо, і це приємно для тенденція для нашої команди. Хлопці дуже прогресують, хлопці, хлопці ростуть, у нас дуже якісна молодь, з якою ми будемо строїти наше майбутнє Кривбасу, будемо їх виховувати і давати кадри в першу, намагатися давати кадри в першу команду. Це наша основна ціль. Я рахую, що оце у нас вийшло дуже здорово. Команда, дійсно, ми знайомимося з нею. Багато хлопців я тренував ще в ю сімнадцять. Ми з ними знайомі, з іншими хлопцями спілкуємось кожен день. Ну, я вам хочу сказати, що ми створюємо дуже-дуже крутий колектив. Вони, я хочу сказати, що вони справжня команда і вони команда не, не, не тільки на полі, на футбольному, а становляться вже командою в роздягальні і в житті. І це їм допоможе сформувати дуже крутий колектив, щоб рішати такі задачі і перемагати на чемпіонат ю дев'ятнадцять. Вони, вони молодці, вони красавці.
Зараз ми лише будуємо команду, і такі ігри дуже, дуже показують, що ми можемо битися до останньої хвилини і перекручувати навіть такі ігри, де перший тайм був дуже важкий, виходити і доказувати. Я думаю, що ми зараз на непоганому підйомі, формується вже колектив і все буде, все буде добре, я в цьому впевнений. Хлопці вже потроху розуміють, що вимагає від них тренер. Так що ми рухаємось тільки вперед.
Ніхто не розочарувався, але й не дуже раді. Могли перемагати, ще раз скажу. А так все добре. Будемо... Зараз буде наступний матч з Вересом, будемо готові, готуватися до нього.
Два різних тайма. Трошки заміни не посилили нас, на жаль. Ну, це як про нашу гру. Так, якщо в цілому, то нічийна гра. Я за Кривбас не хочу казати, бо я так ретельно не стежу. Поки ми виконували структуру, витримували, виконували наші домовленості, м'яч ходив швидко, то ми диктували умови. Коли пішли заміни, трошки м'яч почав рухатись повільніше і вирівнялася гра.